Павло Шмуневський відійшов у вічність у березні минулого року. За життя він завжди займав активну громадянську позицію. Був заступником голови обласної спілки ветеранів афганської війни, керівником обласної організації «Пошук». Під його керівництвом загонами пошуківців знайдено і перезахоронено більше 15 тисяч бійців і командирів радянської армії, загиблих у роки Великої вітчизняної війни на території України. У ті буремні роки вони не були належним чином поховані, назавжди залишившись на полі бою. Павло Шмуневський разом із своїми однодумцями робили все можливе, аби віднайти останки солдат і поховати їх із належними почестями.
Такої людини раз в 100 років народжується. Тому ми і зробили все, приклали всі зусилля для того, щоб меморіальна дошка про цю людину, яка віддала життя ради того, щоб хтось знав, де його рідні поховані, стоїть цього.
Ініціатори встановлення меморіальної дошки – обласна організація «Пошук» і обласна спілка ветеранів афганської війни.
Наследие работы Пал Палыча Шмуневского еще придется историкам, патриотам, краеведам долго разбирать. Он многое начал, многое сделал, не все закончил, к сожалению. И будем прикладывать все силы, чтобы последний герой был найден и торжественно перезахоронен.
Пошукову роботу, організовану Павлом Шмуневським, сьогодні продовжують його однодумці.
Сегодня мы идем по пути Пал Палыча, проводим очень активно поисковую работу. Вот даже за последний месяц нами было найдено останки семи воинов, солдат Красной Армии.
Право відкрити меморіальну дошку Павлу Шмуневському надали керівнику обласної організації «Пошук» Олександрові Ловинюку, голові Корольовської районної ради Олегу Сої та дружині Павла Павловича Людмилі Нікітіній.